Для того, щоб видалити рахунок із TikTok, переходимо в свій профіль, жмемо настройки в правому верхньому углу, настройки и конфиденциальность, кошелек, баланс пользователя, награды за контент и кнопочка «Показать». Жмем. Ми бачимо наш баланс. Жмем «Вивести». І напротив способу оплати ми бачимо червону кнопочку «Управління». Жмем на неї «Управління». І ми бачимо список наших способів оплати. В даний момент у мене тільки WebMoney. Також, якщо у вас більше одного способу оплати, можна на даний момент до двох, у вас також вони тут будуть показані. Жмемо на WebMoney, на наш рахуночок. І внизу кнопочка «Удалити». Нажимаємо. Удалить спосіб оплати вывода і жмемо «Удалить». Способ вывода удален. Дякую за увагу. Також ви можете додати спосіб оплати, вказати номер рахунка, ім'я, фамілія і зберегти. Ну, це буде в іншому відео. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал і звертайтесь, якщо вам потрібна допомога з виводом коштів із TikTok або з WebMoney, пишіть мені, інформація буде на екрані або під відео. На екрані. Звертайтесь.